На закордонних аукціонах його роботи дуже цінують. Кажуть, він з небагатьох сучасних скульпторів, які володіють особливою технікою. Подивіться історію Олексія Владімірова в нашому культпросторі.
Не кожен птах долетить до середини Дніпра. Це саме він, птах, про якого писав Гоголь. Насолодитися красою незвичайної скульптури можна лише пропливаючи по воді, з берега її ледве видно. Між широкою популярністю у глядача і донесенням ідеї автор обрав ідею. Для нього це не лише привіт Гоголю із двадцять першого століття, а й символ творчої особистості. Надламане крило птаха, немов вічний пошук її творця. Олексій Владіміров у цій роботі зобразив самого себе.
Снимаешь лишнее, все, и скульптура получилась.
Алексей особый скульптор, он творец-борец. С тем количеством камней, с которым работает он, никто не работает. Он выбирает всегда самый, казалось бы, неподходящий камень, настраивается на эту борьбу и потом всегда побеждает.
Із холодного, найтвердішого та неслухняного каменю він створює ідеально симетричні, гармонійні скульптури. У руках майстра камінь наче набирається людського тепла. Каже, що для нього вічним натхненням і вершиною природної краси є жінка.
Женщина — это есть пластика, знаете, это, это визуальная эм, такая пластическая модель.
Матеріали для своїх робіт він звозить із усього світу. Роботи не розпочинає, допоки не побачить, для чого природа створила саме цей камінь.
Камень называется мраморный медовый оникс. А он довольно, когда не обработан, он такой невзрачный, как, как хозяй, кусок хозяйственного мыла. Ну вот я его решил потереть. Потер, смотрю, проявляется, такой полирую. И такое у меня первое такое ощущение, что это мед. И у меня рождается композиция «Медовый месяц». Ну так вот, работал над работой двенадцать лет.
Нещодавно одна з найдорожчих скульптур Олексія стала окрасою Музею історії України. Інші його роботи представлені ще в двадцяти інших музеях нашої держави. Багато роз'їхалися по приватних колекціях та галереях усього світу – США, Швеції, Австрії, Великої Британії, Німеччини, Італії.
Его скульптуры на сегодняшний день, их стартовая цена, условно, стартовая аукционная цена и продажная цена начинается от пятидесяти тысяч евро. Это серьезные суммы в любые времена, особенно для тех творцов, тех художников, которые работают на украинском поле.
Після ажіотажної виставки його робіт у Сполучених Штатах тамтешні критики нарекли Владімірова новою ерою у світовій скульптурі. На запитання про рецепт свого успіху він відповідає.
Я не знаю, как стать успешным. Я просто знаю, что если ты хочешь стать художником, нужно что-то делать, знаете. И нужно делать это искренне.
Свою долю скульптор порівнює з участю давньогрецького Сізіфа, який за волею богів був змушений котити важкий камінь вгору знову і знову. У його долю, каже Олексій, точно втрутився Бог, подарувавши йому талант давати каменю життя. І він без цієї Божої волі свого життя просто не уявляє.